Щиро вітаю учасників конференції. Національна культура – складова національної безпеки України. Життя і творчість Олени Теліги є яскравим прикладом служіння народу. За стан розвитку культури національного спрямування вболівала незламна патріотка, про що свідчить її поезія. Подружжя Олени і Михайла Теліги, їх високоестетична творча діяльність, жертовність в ім'я України, мрії про державу нового культурного рівня для нас є зразком. В Україні, як і в багатьох країнах постсовєтського простору, відбувається трансформація соціально-економічної системи. У пошуках важелів більш ефективного розвитку суспільства часто аналізуються лише економічні фактори та методи управління. Не враховується або мало враховується той факт, що головним суб'єктом господарювання виступає людина. На її трудову поведінку, ефективність діяльності впливають ціннісні орієнтації, переконання, вірування, традиції, патріотизм, тобто фактори культури. Саме культура є важливою складовою національної економіки, яка забезпечує розвиток держави, покликана створити передумови для формування виходу країни на траєкторію сталого розвитку. Поточні зміни в суспільному житті України спричинили структурні перетворення в попиті на культурні послуги, працю і продукцію. Загально визнаним є той факт, що від розвитку соціально-культурного комплексу в країні залежить її майбутнє. Тому підвищення якості соціально-культурної сфери та її вплив на розвиток економіки повинні стати стратегічним національним пріоритетом України. Перехід економіки України до ринкових відносин, глибокі соціально-економічні перетворення вимагають від закладів культури не тільки підготовки фахівців з ринкової економіки, не тільки застосування інноваційних технологій, але й нових методів проведення культурно-просвітницьких заходів, спрямованих на прогнозування й планування подальшого розвитку, оптимізацію використання наявних ресурсів і обов'язкова орієнтація на високоякісну продукцію власного виробника.
Кризові явища у функціонуванні системи культури у зв'язку із значним дефіцитом матеріальних, кадрових, фінансових ресурсів потенційно унеможливлюють доступність соціально-культурних послуг високого рівня. Їх місце займає продукція іноді сумнівної якості іноземного виробництва. Складна політична ситуація в країні вимагає підвищення ефективності діяльності соціокультурної системи, що пов'язано з підготовкою та забезпеченням державних гарантій на якісну культурну продукцію, захист інформаційного простору, насичення його насамперед продуктом власного виробника. Потрібне відповідне вдосконалення державного управління соціально-культурною сферою, зокрема, розроблення механізмів, що здатні забезпечувати оперативне реагування на зміни в суспільстві та в зовнішньому середовищі. Дякую за увагу.